Ну що, любі друзі, колеги, прийшла очередь в нас до заміни ножиків на фрезі. Так, фреза в нас чотири роки. Це четвертий сезон у нас працюється. О, О, четвертий сезон працюється, але вже прийшов час для ножиків. Ось які у нас ножики стали. Ну, це такі, що всередині стояли, а самі крайні, ось це практично самий крайній, який стояв ось тут. Ось який він став. О, а це такі придбали ми новенькі ножики.
Придбали.
Хоча це ми взяли довжина, пишеться он двісті сорок п'ять ножик. О. А це ті, що були в нас родімі. Як ви гадаєте, будуть працювати ці чи ні? Чи не так буде фрезеруватися воно? Яка ваша думка? Але за чотири роки, практично за чотири, ну, чотири роки буде під осінь ми її, да?
Все підходить.
Ми літом його взяли десь в серпні.
Четвертий сезон.
Да, в серпні буде вже якби четвертий сезон. Оце так ножики позношувалися. Видно по фрезеровці, по, по фракції фрезеровки землі. Получається, йдуть грудки більші, як було раніше, коли ці ножі були з лопатками цими. Тут нічого не пишеться зовсім, нічого не пишеться, який це розмір був. О, я так собі посчитав, що двадцять чотири буде добре, ну якби. О.
П'ять.
Е, що хочу сказати по цінах. Ціни є різні, і, е, тобто треба шукати. По якості, я не знаю, яка якість, будемо бачити, будемо працювати, будемо бачити. О. Ціни від ста сімдесяти іменно на ці двісті сорок п'ять я дивився. Ну, я знайшов трошки їх дешевше на одному сайтику. О. Наш кіцюн ходить, перевіряє, але любить машину, любить техніку.
Поліз, да, перевірить все. О. Так що продовжуємо обробляти землю. Трохи в нас в цьому, в цьому році в нас е, сьогодні, яке вже в нас сьогодні, яке то у нас сьогодні число? Восьме. Восьме число в нас сьогодні. О. Чесно сказати, ще не можна до кінця обробити землю, межі. Позамокало, позасмоктувано, трактор лізе на той світ. Не можна і не переорати, і не можна не перефрезерувати. От. Так що потрошки, потрошки ми і фрезеруємо, підоруємо, підсихає. Таким чином щось трохи вже і посадили, ну але так, так мусимо, як би сказати, в шахматному, якби, в шахматному порядку оброблятися. Добренько, працюємо далі. Тільки поміняли їх пару штук, скільки там щось, десять штук, може, поміняли на одній стороні. Ось. І ще одна буде ця сторона. Не хотів я чіпляти до трактора, хоч тато казав, давай вчепим. Та щось я полінувався чіплятися. О. Трошки попід, попіддумкрачували, дай, дай, дай так міняємо.
Мусиш, мусиш нагинатися.
Добренько. Тоді. Так, і що вам хочу ще сказати, от дивіться, яка різниця між цими зношеними і які нові. От дивіться, бачите, яка різниця? Ну, візьмемо, розтягнемо їх так. Бачите, яка стала різниця. О. Як зносилися. Ось, ось це, бачите, крайній, самий крайній з одної сторони. І ще десь був теж. Ну, ось такі, що вони, бачите, йдуть крайні, що зношені лопатки, дивіться, бачите, лопаток практично вже немає. Ну, ось, бачите, цих лопаток практично вже нема. Так сказати, сталися одні обрубки. Можливо, комусь треба на якісь саморобки, можливо, до якогось е, малого мотоблока, до малої фрези. Якщо комусь треба буде, звертайтеся. А так, що з ними зробити? З ними практично нічого не зробиш. Це ще до якоїсь малої фрези, до малого мотоблока їх ще можна щось зробити трошки. От.
Так, одну сторону змінили. Ось, бачите, які. Ніде нічого не зачіпляє. Все, все добре. Тут. Марся. Втік. Ніде нічого не зачіпає. Ось. Бачите? Красота. Будемо працювати далі. Ну що, ось і все. Ми змінили вже і на другій стороні ножики. Ось. Так. Стало. Ось тут зазор, що воно зачіпляти ніде нічого не буде. Ось так. Змінили, і ось що ми маємо. Ну це все ми маємо два запасних. Лівий, лівий, правий, правий, лівий. Ось це є два в нас ці ножика. Це саме крайні були, що по краях іде там і тут. І, але і ще десь, ще десь має бути. Ще десь один, хіба що ось цей. Що ще посередині тут теж, от іменно ось ці зношені теж були. О, два так само. Ну, менше з тим. Все, ось такі у нас, бачите, ножі. Ось так вони спрацювалися. Будемо говорити ось для зразка. Ну, візьм, не беремо до уваги те, що він сам по собі більший розмір. Ось, бачите. Але, але, як стерлось желізо. Що робить пісок, земля. Ось. І ось так само ось це у нас будемо говорити, так? Бачите. Все. Ось. Ось такі ножики. Ну, ці, звісно, я навіть не знаю, куди їх що можна на якісь плоскорези. Дійсно зробити якесь таке, зварити таким чином. Да? Що ви скажете? Можливо, кому треба такі, такий металолом. Оці два ножика буде, як би сказати, на хай будуть на всякі випадки. Ось. Ну все. Як то, як кажуть, Ставимо лайки, підписуємося. Пока. Друзі, доброго дня! Випробування йде в нас ножів, які ми поміняли. Поставлені ножі сюди двісті сорок п'ятий розмір, довжина. Ось так воно йде, і це не на всю глибину. Тут воно, звісно, було засмоктане. Бачите? Ось так. Підготовлюємо площу до посадки картошечки. О. Ну, що я вам, друзі, хочу сказати. В цілому я задоволений, але є одне але. Є те але, що двісті сорок п'ятий на метр сорок, довжини двісті сорок п'ятий розмір ножів, для нього важко. Якщо десь заглиблюється на всю довжину, для нього важко. Ну, ось зараз побачите потрошки. Ну, як крутиться, як воно знімається. Ось так. Ну, це не на всю глибину. Це я вам так скажу, не на всю глибину. Ну, що ви порадите, друзі, на рахунок цього? Чи брати двісті двадцятий розмір для неї? Я не знаю, який на ній стояв розмір. Там я зняв, там, там зараз двадцятка, але там немає лопаток, там, заг... там те, що загнута ця лопатка, вона спиляна. Та я ж був знім... по відео був знімав, вам виложував.
Але що ви порадите? Які ваші будуть поради? Підскажіть. Чи ці продати, взяти двісті двадцятий розмір, чи просто-напросто повністю не заглиблювати? Яка буде ваша думка? Буду вдячний за коментарі і за поради. От бачите, як позасмоктувало тут в нас. От, ще тут, ще болото до цих пір. Ще болото до цих пір. В межі. Тут, тут сусідам теж просили перефрезерувати їм. О. Тут так само. О. Ну, це теж наша грядочка. От, оце сьогодні пройшов. Так засмоктало. І зілля пішло, понялося. От тут теж, бачите, яка калюжа стоїть. Оце далі не можна було йти, бо ще, ще практично ще грузне. О. Добренько, що порадите на рахунок ножів, пишіть. Будемо думати, що робити. Наперед вам буду вдячний. Так, ну що ми? Ми приїхали, перефрезерували. Так, все чудово, фрезерує, але якщо його заглибиш, для трактора важко. Трактор геть аж стає. Ці ножі, через ножі. Як, як я казав, двісті сорок п'ятий розмір їхній. Я ті старі передивився, переміряв більш-менш, вони, виходить, двісті двадцять. Ось і все. Трактор повністю геть аж стає і глохне, десь якщо невчасно підняти фрезу. Підскажіть, порекомендуйте, що і як правильно зробити, чи їх лишати, чи брати двісті двадцятий розмір. Не хочеться не гробити ні трактора, і щоб спокійно можна було працювати. Підказуйте, хто як що думає. Дуже важко, дуже. Якщо його на всю глибину вперти, геть аж повністю може ставати.
Чекаю ваших пропозицій, поради. Пишіть. Будемо думати, приймати рішення. Наразі я вам дякую всім. Нехай щастить.